Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Д Т П на Кременеччині травмувався скутерист. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що тридцятирічний водій транспортного засобу не впорався з керуванням та впав з нього на проїжджу частину дороги. Чоловіка доправили в травматологічне відділення лікарні. На Тернопільщині поліцейські затримали місцевого жителя, який під час сварки з колишньою дружиною підірвав бойову гранату. Потерпілих внаслідок вибуху немає. На місці інциденту працювали правоохоронці. Також в автомобілі зловмисника вони знайшли предмет, схожий на ручну гранату ер ге о із запалом та тридцять набоїв. Речові докази направили на експертне дослідження. Правоохоронці встановлюють, звідки чоловік взяв заборонені предмети. Вирішується питання про оголошення йому підозри, а також обрання запобіжного заходу. За вчинене йому може загрожувати до семи років позбавлення волі. Тернопільські патрульні виявили водія, ймовірно, з підробленими документами. Інцидент трапився на вулиці Гетьмана Мазепи. Там інспектори помітили автомобіль «Рено», який перебував на вулиці в період дії комендантської години. Охоронці порядку зупинили автівку, та чоловік не зміг пояснити, чому він перебував на вулиці в цей час. Патрульні перевірили документи про водія та транспортний засіб згідно з базами даних і виявили ознаки підробки водійського посвідчення. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. У Чорткові ув'язненому намагалися передати наркотики. Невідомі сховали у пряниках п'ять поліетиленових пакетиків з білою речовиною та відправили поштою. Слідчі усе вилучили та відправили на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр.
Спонсор показу. Історія у пляшці.